Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про унікальну можливість для криворіжців та гостей міста долучитися до символічного заходу плетіння маскувальних сіток та лекцію Тараса Шевченка як прототип сучасного українця. Та більш детально про це ми поговоримо наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру з нашими гостями Анною Криничною та Анастасією Глотенко. Радий вітати вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Дуже такий незвичний захід. Допомагаємо нашим військовим, плетемо сітки і під час цього слухаємо лекцію про видатного кобзаря. Тому хочеться одразу запитати, як виникла ідея об'єднати ці дві справи, плетіння сіток і лекцію про Тараса Шевченка?
Загалом така ідея проведення заходу в такому форматі в нас виникла два роки тому, влітку. Вперше ми почали проводити заходи в такому форматі, об'єднавшись разом з Інститутом розвитку міста, з Анною Литвинчук, і вперше почали ось саме проведення такого заходу, поєднувати проведи вихідні дні з користю, займись гарною, доброю справою потрібною, так, це плетіння маскувальних сіток, і дізнайся щось цікаве про місто або якісь там, ну, наприклад, про індустріальний туризм, про розвиток індустріального туризму в місті, ну, на будь-яку тему.
Угу.
В принципі, це можна круто поєднувати.
Як вирішили об'єднати саме лекцію про... Чому і чому вирішили об'єднати саме лекцію про Тараса Григоровича Шевченка?
Ну, зі своєю ініціативою до нас звернулися представники молодіж... нашого міста, представники молодіжної громадської організації «Взаємодія». Ось особисто Анастасія звернулася з таким проханням, чи могли б ми провести в такому форматі даний захід і поєднати.
Ну, взагалі з командою ми вирішили одноголосно, тому що дев'яте березня – це, певно, один з найважливіших свят, особливо в час війни, який ми можемо відсвяткувати і вшанувати пам'ять великого нашого патріота Тараса Григоровича Шевченка. І тому виникла така ідея, так як ми взагалі освітня організація і зараз свій, весь свій фокус спрямовуємо на заходи освітньої діяльності, вирішили об'єднати, скажімо так, два напрями одразу, тому що, на жаль, за останні півроку ми помітили, що виник дефіцит аудиторії, створилася стала аудиторія і залучати нову стало набагато важче. І тому ми вже не маємо такої можливості реалізовувати окремо під кожен запит декілька заходів одночасно, тому створили таку, скажімо так, симбіоз, в якому ми можемо поєднати декілька ідей одночасно і задовольнити потреби молоді теж, скажімо так, в найшвидшому і в найякіснішому вигляді. Тарас Шевченко – це одна з найвеличніших постатей, тому питання навіть про, про кого або про що ми будемо розповідати не було. А найголовніше було зацікавити молодь таким чином, аби вони розуміли, що вони не йдуть на чергову лекцію, або вони не йдуть на шкільний урок з літератури, а вони йдуть дійсно займатися а. корисною справою і б. безпосередньо дізнаватися щось нове для себе.
Угу. А які конкретні аспекти е, життя Кобзаря ви плануєте висвітлити в цій лекції?
Ну, взагалі ми плануємо наш захід поділити на дві частини. Перше – це, безперечно, розповісти про Тараса Шевченка.
От ми плануємо розповісти про маловідомі факти з його життя, тому що з базовою біографією зі шкільних літ, я думаю, всі прекрасно ознайомлені, але всі ми розуміємо, що життя таких величних постатей не обмежується двома параграфами в підручниках, і тому саме про це ми хочемо розповісти, що такі величні люди, поети, вони теж звичайні люди і мали досить цікаву життєву історію. І от про саме це ми хочемо зробити акцент, розповісти про те, як в дійсності жив Тарас Шевченко, про навіть його любовні, скажімо так, історії, історії кохання, і також інтерактив. Ми взагалі хочемо провести так, звісно, це в лекції, в вигляді лекції лектор та слухач, але зацікавлювати молодь тим, аби вони приймали участь в дискусії, висловлювали свої думки стосовно цієї теми і взагалі були якби учасниками активними цієї лекції. Друга частина буде присвячена волонтерству. Її проведе наша голова департаменту волонтерської служби Світлана. Вона розповість про те, що волонтерство наразі це безкоштовно, і волонтерити можна не лише за допомогою донатів, а також вона практикуючий каністерапевт, тобто це терапія за допомогою спеціально навчених собак, і вона про цю дуже цікаву тему, тему також розповість в своєму блоці.
Чудово, ну така насичена програма. А, так, пані Анно, ваша організація вже ну, протягом двох років, так, ви займаєтеся вже цією справою. А, і дуже цікаво, от як вдається до сих пір організовувати це плетіння сіток? Як долучаються, чи активно долучаються містяни, гості міста?
Ну, ось зараз ми займаємося плетінням сіток на, на базі Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ. Здійснили такий невеличкий переїзд на День Незалежності двадцять четвертого числа. І до сих пір ми працюємо так, уже два, два роки нещодавно відсвяткувала, відсвяткував наш штаб, так, річницю створення штабу. Зараз волонтерська діяльність більш підпорядкована такому проекту. Він має назву «Дружня підтримка». Цей проект реалізується в рамках популяризації, створення волонтер... цілої волонтерської системи в закладах вищої освіти і системи органів ем ве ес. Це залучення, об'єднання можливостей діяльності студентів, курсантів, науково-викладацького складу для підтримки, створення громади, суспільства, держави, щоб вона ставала більш, більш безпечнішою, міцнішою, сильнішою і щасливішою, мені здається. Саме залучення зараз людей до процесу плетіння важкувато, але ось є стала команда десять-п'ятнадцять людей, які кожного дня без вихідних займаються плетінням сіток. А ось залучення нових саме волонтерів відбувається за допомогою проведення ось таких цікавих заходів, коли люди дізнаються, що насправді ця діяльність до сих пір е, потрібна, що потрібно плести ці маскувальні сітки. Е, приходячи на такий цікавий захід, е, бачать, що це реально потрібно, який є попит, запит від хлопців на ці маскувальні сітки, залишаються, потім е, Ну, ми їх запрошуємо, будемо вдячні, якщо ви знайдете там годинку, дві, вільний час, приходьте, будь ласка, доєднуйте до, на, до нашої команди. Тобто люди реально бачать, що це потрібно, який процес виробництва йде. У нас там є така в кабінеті, де ми працюємо, є дошка, на якій ми пишемо запити від хлопців. Кількість, колір, розмір. І бачачи, бачачи е, саме ось ці запити від хлопців, і, ну, наприклад, там вони прийшли, п'ять людей, да, всього на плетіння. Вони розуміють, ага, ні, я потрібен, я доплету до вечора, я буду сидіти, але я буду продовжувати плести, бо це реально потрібно.
Тобто така собі мотивація, так, для людей, які приходять.
Мотивація так для людей, бо це ну, не просто там, знаєте, навіть допис в Інстаграмі, бо в будь-якій соціальній мережі, де ну, збирають донати. Так, всім це вже в'їлося, не всі на це реагують, і не всіх є фінансова, наприклад, можливість донатити, а знайти вільну годинку на вихідних або разом з друзями прийти, просто поплести маскувальну сітку. Чому ні, насправді?
Ну і те, зробити свій внесок в цю підтримку наших захисників.
Зробити свій внесок, так, так. Загалом зараз всі заходи, які ми проводимо в університеті для молоді, для курсантів, для студентів, залучення до такого формату проведення, воно потрібно. Тому що вони реально повинні бачити, розуміти, що творити добро легко, навіть використавши якусь свою одну годинку, попрацювати, але воно дійсно, воно дійсно потрібно, і за рахунок цього навіть можна сказати, що відбувається ідентифікація і розвиток самої особистості, того ж самого курсанта чи студента насправді.
Ну і творити добро потрібно. Угу. Так, чудово. І повернемось до теми нашої програми. Так, як можуть бажаючі долучитися до от події цієї, так, плетіння сіток, і як вони можуть допомогти?
Анонс цієї події виставлений на всіх наших соціальних мережах – Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. Там ви можете знайти пост-анонс щодо заходу «Маскувальні сітки» та Тарас Шевченко як прототип сучасного українця і зареєструватися за посиланням у профілі. І також хочу сказати про те, що організація зараз зазнала ребрендингу, прийшла нова команда, яка активно почала створювати в рамках молодіжної громадської організації «Взаємодія» нові проєкти, от, орієнтовані на молодь, і тому ми також запрошуємо долучатися не ті, не тільки на наші заходи в якості учасників, але й в цілому до організаційної команди, тому що ми працюємо в розвиток молоді, скажімо так, на два боки, і для цільової аудиторії, яка приходить на наші заходи, і безпосередньо оргкоманда, яка здобуває досвіду в проєктному менеджменті, наприклад, тому що зараз основний склад нашої команди – це учні дев'ятих-одинадцятих класів. І тому запрошуємо всіх доєднуватися не тільки до наших заходів, але й в цілому до нашої команди. Будемо раді бачити всіх.
Чудово. А, ну, під кінець, вже завершаючи нашу розмову, так, ну, те, що потрібно допомагати, донатити, а, приходити плести сітки і робити все для того, аби допомогти нашим захисникам боронити нашу землю і якнайскоріше вигнати ворога з нашої землі, я думаю, що це розуміє кожен свідомий українець. Так? Але а, цікаво, на вашу думку, як важливо вшановувати от, Великого Кобзаря у сучасних реаліях, і особливо от через такі подібні ініціативи, які от ви і організовуєте?
Ну, от завдяки подібним ініціативам ми не даємо, скажімо так, підростаючим поколінням забути про тих героїв, які не тільки в наш час, скажімо так, боронять нашу свободу, нашу ідентичність, але колись які боронили, наприклад, це словом та писемністю і досі ідентифікують нас як українців за допомогою культурної спадщини. І Тарас Шевченко, як я вже казала, це найяскравіший представник, найяскравіша людина, мені здається, в історії України з писемності, яка настільки змогла піднести українську автентичність і довести всьому світові, що Україна – це окрема одиниця, це окрема країна і окремий народ. І в своїх творах те, що він висвітлює от якраз таки наші характерні риси як окремого народу, це дає змогу складати уявлення про нас як про українців. І завдяки йому, певно, за кордоном теж можуть пізнавати нас по якихось характерних рисах. Тобто це дуже великий внесок в нашу історичну спадщину, який ми от під час війни відчуваємо дуже гостро, тому що нам, окрім фізичної допомоги, бракує також і ментальної підтримки, і оцю ментальну підтримку ми можемо легко знайти, звертаючись до творів письменників минулих століть, які ще тоді восхваляли наш патріотизм і допомагали нам, і говорили про те, що борітеся та поборете.
Чудово. Пані Анно, і в кінці, так, чи плануєте в, можливо, найближчому майбутньому або, або в подальшому подібні заходи, об'єднувати плетіння сіток і щось цікавеньке?
Е, Ну, у нас, до речі, це вже склалося певною традицією. Майже кожного місяця ми прово- проводимо в схожому форматі заходи. Це все висвітлюється в соціальних мережах, на Фейсбуці, в телеграм-каналах «Давай підемо Кривий Ріг». Е, Тобто дівчата нам е, залюбки допомагають в розповсюдженні цієї даної інформації для того, щоб все ж таки більше людей е, дізнавалося про можливості, про те, що проводиться в нашому місті, і воно наразі воно все це безкоштовно. Знайти вільну годинку, прийти, доєднатися до команди, попрацювати і отримувати.
Угу. Ну і вся інформація є в соціальних мережах, так, і можна знайти, познайомитись і долучитися.
Так, в соціальних мережах, на наших сторінках. Так.
Ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, і за те, звичайно, що ви продовжите допомагати нашим військовим, і, звичайно, за те, що ви допомагаєте як і старшому, напевно, поколінню, так і молодому не забувати своїх справжніх героїв та нашу культуру та історію. Дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Анна Кринична та Анастасія Глотенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.